Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую, показую, як живуть мої коні і що ж ми з ними робимо. В цьому відео хочу більш детально поговорити про проєкт, тому що було мені декілька коментарів. Так. Про те, що я займаюся фігньою, плужу безпородних коней. Щоб що? От саме що? Що я цим хочу добитися? Так от, сьогодні хочу розказати трошки детальніше про сам проєкт. Взагалі, що це для мене і чого я це роблю. Ну, по-перше, того, що хочу, <laughs> того, що можу. Ну, це все жарти. Колись давно, коли я ще була таким людиною такою недосвідченою з конями. Зараз їх покажу. Тут молодіж у нас, квітнуть сади. Цей красунчик левиніє. Шматками тільки. Тут травичку випасають. Сіно не хочуть їсти жуліки. Травичку їм подавай. Яка краса. Так от, я стикнулася з таким питанням, якого ж я собі хочу коня, взагалі, що це взагалі має бути за кінь і де він буде жити і так далі. Перша в мене була кобила рисистої породи, висока, струнка, суха. Мені дуже подобалась. Але був один такий нюанс, вона не тримала тіла. От. Вона була на вигляд худа. О, тобто люди, які е, е, мене бачили там з нею, там, чи я десь проїжджала, мені завжди говорили, що в тебе худа кобила, дай їй їсти і так далі. Це мене дуже сильно задівало, тому що вони не розуміють, що таке рисак, е, а взагалі старий рисак, то це ще більша проблема. Ей! Ей! А ну! Ну, тіба, що він хуліганить, братан твій? От. Це була ще більша проблема, тому що <clears throat> мене це дуже сильно задівало. Ти що, своїй кобилі не можеш дати їсти? Спочатку треба нагодувати, а потім вже сідати і їздити. Ну і так тому подібне. І тоді <laughs> я зрозуміла, що нічого такого породного я більше собі не хочу, тому що така проблема, вони не тримають тіла. І це не всі. Я не скажу, що це всі, але це дуже тяжко знайти верхову кобилу або рисака, яка буде кругленька, гарненька, така як Тіба хоча б. Ну, Це дійсно тяжко. І, напевно, вже в той момент я розуміла, що більше я е, чистопородного коня собі не куплю, тому що я хочу, щоб воно, е, мій кінь мав гарну дупу, е, мав гарний апетит, міг пастися на прив'язі біля дому, взагалі де-небудь, де я її прив'яжу. І от такі були нюанси з цим. <laughs> Ти моя хороша, ти така, ти така хороша. Він також прийшов. Привіт! О, яка морда линяюча. Смішнючий такий. Стрігається Тібу. От. Я відволікаюсь. О, о, о. Іди звідси, іди звідси. Е, так от. Тоді, певно, вже в мене заклались такі думки, що треба помісного коня, який буде і адекватний, і гарний, і кругленький. І от е, там, на протязі, скажімо так, семи років я йшла до цього, до того, щоб створити отаких, як Тіберія. Ну, хоча Грета, вона також помісна, вона має як е, орловські крові, так і рисачі крові, там по батькові, по матері. Вона має, ну, гарна помість рисака е, з ваговозом, з радянським ваговозом. Причому зараз я <clears throat> показати більш детальніше, скажімо так, не просто на пальцях тикнути пальцем у цього коня і сказати, що це от. Так, це результат першого етапу проєкту «Рябі коні Мощаниці». Цей проєкт мав спочатку, скажімо так, два етапи, тепер він має три етапи через те, що війна, скажімо так, в країні, через те, що е, нестабільна ситуація, як далі нам бути, ніхто не знає. Ну, це все нюанси, але цей нюанс дуже сильно повпливав на, на всіх, не тільки на мене, на просту людину з села. Так от, е, про що буде мова? Зараз я десь сяду тут на пеньочку. Я тут примостилась, вони мене окружають. А ну, о, о, яка моя мама, киш звідси. Тіба, ти що? Так от, я тут взяла трошки пописати. Так от, зараз.
І так, перший етап — це е, жеребець кобили, тобто отримати від Тору плюс Грета дорівнює у нас Тіберія. Тібурона ми не считаємо, і тепер Таміка. Дальше. <clears throat> Тору плюс Акваторія дорівнює Трансильванія. Так от, що у нас тут виходить? Тору, помість, У В П, У В П плюс тяж, Грета, Рисак, да? Помість. Тору ми знаємо, що він У В П плюс тяж, далі Акваторія, верхова кобила, Гановерка. Напишу Ган. Е, що від цих двох у нас є? Тору невисокий, але має гарну масть, гарний по характеру. В принципі, непоганий, не агресивний, дуже все класно. Грета має зріст і дуже флегматична по характеру. Зріст плюс характер. Тер. Дальше, що у нас получили лошата? Лошата получили. Ну, зріст у них, я думаю, буде десь сто шістдесят плюс. От, я сподіваюся, звісно, але вони вже більше, ніж Тору, так що сто п'ятдесят там пройдено спокійно. Отримали зріст, характер, характер і масть. Масть — це такий <laughs> бонус красивий. От. Тору у нас тут, можна сказати, масть. Вони, я думаю, що вони більш наслідують характер матері, вона флегматична по характеру. І вони, от видно, що всі такі Тіба, Тібурон, вони от такі зговорчиві, скажімо так. Далі. Тут ми знаємо, у нас масть, Акваторія. Ну, чесно сказати, по характеру я її досить таки не знаю, тому що кобила вже доросла, їй десь років вже п'ятнадцять. Трансильванія також має зріст від Акваторії. Що хочеш, тікай звідси. Іди, давай. Кш-кш-кш-кш. Зріст і масть. Ну, характер також, думаю. Дуже лагідна, мені подобається, але вона верхова, це трошки інше.
Далі. Далі у нас було по плану цих трьох кобилок уже, скажімо так, знайти для них. Тікай, давай. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. Геть. Геть, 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 геть. Давай. Тіба, кш. А ну кажу. Не слушай. Охороняє мене тут. Далі ми беремо, вирощуємо цих трьох кобил, отримуємо від них потомство, і це, в принципі, мав би бути результат проєкту. Але у нас з'явився той буланий жеребчик. Помість е, торійця і першерона, дуже класний по характеру, мені він прям дуже подобається, дуже спокійний, флегматичний настільки, що, ну, вистрілює часом, але через те, що він, ну, не знає, він виріс не у нас, ми його забрали, він стресанув, і от це дало такий поштовх для стресу. Але в основному він бачить, як поводиться решта, що ти прийшла? І поводиться, в принципі, так само, ну, це по ньому видно. Тому другий етап у нас це граф плюс Тіберія, граф плюс Трансильванія, Тиран, Тиран, Силь. О, прийшла. Привіт. <laughs> Що ти? Тіба, ну-ну-ну. А ну, киш. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Окружили мене. Трансильванія. І... Іди. Граф плюс Таміка. Ну тікай. Так, я зараз буду бити палкою. Геть. Геть. Кш. Киш. Жулики. Зараз походить, походить, знову прийде. Так от. Тобто оці всі троє пішли у наступний етап. Так? Далі у нас тут вийде щось з, я не буду розписувати, кобили у мене, виходить, всі, в принципі, однакові будуть, але е, Трансильванія, вона верхового типу, тому е, вона буде трошки інакша, ніж е, Таміка, ніж Тіберія. Киш. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Пішла. Геть. Не дадуть посидіти. Жуліки.
Так от, що в результаті очікується? В результаті очікується кінь, який матиме зріст сто шістдесят плюс, тобто зріст, характер чудовий має бути, спокійний, і масть. Оця масть, це буде така, як ви скажете, ізюминка. Оце. От, тобто, що подрозумівається масть? Масть тут може бути з цих всіх комбінацій. Може бути. Зараз я розпишу руда, руда і рудоряба, солова і солово-ряба. І так само, не знаю, наскільки там відсоток, то ймовірність булана. Булана і булано ря-, ряба. Е, також там відсоток гнідого, але я не знаю, в нього батьки не гніді. Взагалі, чи в нього там є та гніда масть. Я не знаю просто, хто там у нього дід з бабою, чи вони гніді, чи вони вороні, тому тут гніда і гнідо, ряба під знаком питання, також і ворона, і вороно ряба. Ну, пишу як курка лапою, логічно. Також під знаком питання. Тому отака от тут має бути комбінація. Це, ну, дуже цікаво. От. Поки що я, скажімо так, на, ще на першому етапі я тільки отримала, скажімо так, результат першого етапу. Далі у нас планується другий етап, це виростити графа. Ну, Тіберія граф, ну, то вже вони підростуть, Трансильванію підростити, там яку зберегти, підростити. От, і вже отримувати потомство це вже років через, через скільки? Ну, через два, як мінімум, то й більше, два-два з половиною роки. Оце буде потомство. Оцей знак питання буде через два-два з половиною роки. Тому третій етап. Тут у нас, що у нас тут буде? Жеребець. Плюс отой знак питання. Звідси. От. Це ось звідси.
І маємо отримати так само знак питання поки що ще, тому що ще я не оприділилась, що це має бути. Оце. Ну, оскільки у нас, як то я вже казала, ситуація нестабільна, ми не знаємо, що там буде завтра, післязавтра, тому поки що мені оцього достатньо на, на найближче там п'ять років. Ну, це я вже так загнула, звісно, але п'ять років пролетить дуже скоро. От, тому що у нас залишається поки що перший етап Тору, Грета, Акваторія, це перші три, скажімо так, наші основа наша. От. Це наша основа, от ця. Ці троє коней. Отакий от проєкт. І взагалі, який результат? Ну, результат. Результат має бути який? Що тут має бути? Має бути кінь з ростом, має мати зріст. Зріст. Ну, не знаю, як там можна писати, сто шістдесят плюс. Далі. Характер має бути. Чудовий має бути характер. І ізюминка — це масть. Масть. От. Оце от три основні якості. Але бонусом буде те, що це коні помісні. Помісний кінь, який є універсальний, який має гарну тілобудову, який придатний до, до упряжі і під сідло. От, е, який буде адекватний, якого можна буде прив'язати де завгодно, він собі буде пастися. Тобто неприхотливий до умов утримання. Як правильно це сформулювати? Простий, напишу, в утриманні. Блокнот падає. І мати відмінне здоров'я. Оце має бути результат.
Ну, ось так виглядає, в принципі, проєкт. І результат оцього він. Оце результат. От я зроблю тако. Я не думаю, що це прям все так зрозуміло всім. <laughs> Але, ну, в принципі, я пояснила, що ми взяли за основу. Е, була у мене така кобила Афіна. Та, вона, е, хто пам'ятає, така не дуже висока, але трошки більше за Тору, там зріст десь сто п'ятдесят п'ять в холці. Гарна кругленька помість торійцем, але вона не дала мені бажаного результату. Хоча цього року від неї народився рябий жеребчик. Тобто шанси були. Я вирішила її вибракувати з проєкту, тому що мені треба було щось більше. Ну, вона давала, ну, була сама невисока, і лошата, відповідно, були до ста шістдесяти, вони просто не могли дорости. Ні, хоча якщо граф виросте там сто шістдесят, там, під сто сімдесят, як його батько, його батько вже за сто сімдесят, от, мати там теж за сто шістдесят. <clears throat> Так що, в принципі, результат можна було використовувати, але там був такий ще нюанс, як характер. З нею треба було вміти домовитись. Вона така кобила специфічна, і мені знадобився рік для того, щоб їй, як так сказати, пояснити, що я її не з'їм, і якщо вона мене буде слухатись, то все буде у неї класно. От. Оце мені дуже не подобається. Діти її мені дуже подобались. Це Соломка і Персик. Вони прям чудові кобилки. От Соломка то взагалі була така прекрасна, але от всіх я утримати не можу. Тому поки що робимо акцент на тому, що я можу, і на тих дітях, що я зможу, як то скажемо, на тих конях, що я зможу утримати, забезпечити їх як то здоров'я і гарний фізичний стан. Не знаю, наскільки вам сподобалось це проект, ну, е, тому що це питання мене трошки <laughs> е, навіть розізлило, плодити безпородне, щоб що. Ну, от щоб то, щоб отримати чудовий результат, тому що багато людей, я впевнена, я по собі це знаю, я по собі сужу, хочуть бачити у себе на подвір'ї гарного, красивого, кругленького коня, а не скелет. Я нічого не маю проти породистих коней, будь ласка, підтримуйте, хто як хоче породу.
От. Я нічого не маю проти, але як то я не прошу ніяких допомог, не прошу ніяких зборів. Е, сама утримую, сам, самі заготовляємо корма, сам, сама доглядаю. Ну, що в цьому тут поганого, якщо я захотіла зробити для себе такого коня? Так, дійсно, якогось прийдеться продати. Ну, я не, не маю нічого проти, але ж це нормально. Чомусь ніхто зараз не каже, що вибраковку з заводу відправляють на забій. Ну, така доля їхня. Ходи тут за ними, а вони взяли і втікли. Так що я сподіваюся, що суть свого проєкту я змогла до вас донести. Та отакі от рябенькі коні мені дуже подобаються. І рябенькі, і не рябенькі. Ням-ням-ням-ням-ням. А хрумкають як. Хрум, хрум, хрум. Валялись тут десь. Сіно вони, звісно, вже їдять поганенько, не хочуть уже. Вже більше шукають трави, там повипасали майже все. От Трансильванія за пару місяців майже догнала Тібурона. От він там стоїть за нею. Тільки що в нього зад вище холки, а у неї зад більш прямий. У неї холка висока. Їй шість місяців, а йому вже рік минув. Йому вже майже рік, а що, вже рік і місяць є, двадцятого числа був квітня, рік і місяць. Ну, ці тільки, скажімо так, майже сім місяців, а йому одинадцять місяців. Ну, є різниця? Майже нема вже різниці між ними. Вона за два місяці виросла капець як. Я їх бачу просто кожного дня і мені якби ех, вони однакові. Хоча ростуть вони всі. І оця теж. Тіба, блондинка. Ей. Е, ще не хочу їх виводити на випас, тому що Сільва ще не відлучилась толком. От. У кобили ще є молоко, а роздоювати її не, вже недоцільно, оскільки вона вже більше тижня без матері. Вже як то тиждень-два і підуть на випас. Якраз підніметься трава. Я думаю, трава від них нікуди не дінеться. От, їжі їм тут достатньо.
Тому поки що будуть тут. Хрум, хрум, хрум. Ну все, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, кому що не зрозуміло, все поясню. Всім па-па!